Це туалет, як кажуть французи, або наші кажуть, туалет треба ходити. Чоловічий. Він оригінальний. Свого часу Костя Грубич знімав його для програми «Сніданок з один плюс один». Тут представлена трилема. Є дилема, всі ви знаєте, що таке або-або. Тут є три. Тільки для пива, тільки для водки і тільки для вина. Питаються, а де для коньяку? Коньяк шкода зливати. А води тут не можна випити. В корчму воду пити, ходити, це, це просто це, це нижчий рівень. Кабінки для таємного голосування, ви вже здогадаєтеся. Використані бюлетені просимо не забирати з собою. Ну, боремося за чистоту, за гігієну. Щоб люди не свинячилися, тут їм нагадуємо навіть англійською мовою, attention. Увага, вас знімає прихована камера. Дехто вірить і веде себе достойно, але, як правило, той, що свинячить, той читати не вміє, то, то мало допомагає кому. А зараз перейдемо, чекайте, тут ще маємо, що то це таке? О, панове, не кидайте недопалки у пісуари та унітази. Мокрі бички погано розкру... розкурюються. Ідемо в жіночий туалет. Теж цікава позиція. Справа в тому, що перед приїздом Елтона Джона в Закарпаття мені довелося переробити туалет, створити там кабінку для чоловіків, які відчувають себе жінками. Але я при тому залишив кабінку для справжніх жінок, будь ласка, для незайманих жінок, для жінок, які вважають себе чоловіками. То казали, що приїде Кончіта Вурст, я вже її зробив. Ну і тут для Елтона Джона, для чоловіків, які вважають себе жінками. І знову ж нагадування про таємне голосування, про чисті бюлетені. Туалет має успіх, має, тому що тут весело. Весело і за столом, де грає музика, і весело, коли прийдуть сюди. А тут є провулок, котрий веде далі, це за туалетом. Він називається провулок просраних надій. Це дуже популярна назва. Я думав, якби її запустити по Україні, в кожному місті, в кожному селі би було по декілька вулиць названо вулицею, площею або перевулком просраних надій. Це для тих, хто дуже поспішає в туалет, але туалет замкнутий, а це ключ від туалета. Я з цього і дебільної, його, дебільної інсталя... інсталяції ті, тішуся, тому що сам ще не потрапляв в таку ситуацію, коли ключ є, а відкрити двері не можна. А дуже хочеться.